На новий рентген-апарат у Чуднівській лікарні чекали не один рік. Самотужки на районному рівні придбати його під силу мало кому, тому місцеві лікарі звернулися за підтримкою до обласної влади.
Цей апарат коштує триста тридцять чотири тисячі. З ініціативи голови обласної держадміністрації, голови обласної ради, за підтримки депутатського корпусу були виділені кошти, за які ми придбали даний апарат.
Стабільної підтримки потребує уся медицина регіону, втім починати треба з так званих найслабших ланок. У цьому одностайні як лікарі, так і чиновники.
Просто яскраве підтвердження того, що, мабуть, ми нащупали найслабкіші місця у охороні здоров'я нашій області і районах і якомога швидше хочемо їх розшити, ці вузькі місця. Яке може бути лікування, тим паче ефективне лікування, і діаг-, якщо немає діагностики? Навіщо дотягувати людей до хвороби, до лікування, якщо можна поставити діагностичний апарат і в добровільно-примусовому порядку кожного року, раз в півроку кожна людина повинна пройти обстеження,
Але на гідне медичне забезпечення сьогодні чекають не лише у Чуднові, а й в кожному районі Житомирської області. І шанси на оздоровлення медицини нашого регіону є досить реальними.
і коштів у нас хватить. Зараз, Йосип Антонович, скажіть ви, сесія у нас восьмого, да?
Да, восьмого вересня.
От ми пропозиції там внесли.
Основно медицину, да.
дев'яносто, да, дев'яносто дев'ять відсотків це соціальні питання, розподіл коштів, перерозподіл на медицину, на охорону здоров'я.
Такі плани на майбутнє стосуються не лише потужних медичних центрів, не меншої уваги потребують і первинні ланки структури охорони здоров'я.
Тому влада зараз налаштована, перш за все, йти до людей, до села, селища нашої області. Звідти починати. Тому що якраз багато обездолених і обділених людей, на жаль, живе в сільській місцевості нашої області.
Що ж стосується придбання рентген-апарату у Чуднові, то без роботи він точно не залишиться. Щороку на ньому планують обстежувати близько дванадцяти тисяч пацієнтів.